Хочу поділитися з вами уривком Писання, який мене мотивує вчитися, який мене мотивує мобілізуватися, який мене перезавантажує, який мене докоряє. Перший лист апостола Павла до Тимофія, 4 розділ. Він весь важливий. Звернемо увагу на 4 аспекти. Але підкреслю, він весь важливий. 4 розділ апостол Павло пише Тимофію. Як будеш оце подавати братам, то будеш ти добрий служитель Христа Ісуса, годований словами віри та доброї науки, що за нею слідом ти пішов. Шостий текст ми читали. І в нас апостол називає Тимофія дияконом, діаконос. Слово, яке в нашій мові не зовсім точно відображає реальність древнього часу. Діаконос в древній час – це прислуга. Прислуга. У наш час це, можливо, еквівалентно офіціант. Ось чому ось отаке слово, як будеш подавати, подавати, приніс на стіл і подав. Друзі, ми з вами називаємося всі дияконами, незалежно від роду служіння. Господь Ісус цим словом називається. Апостол Павло названий цим словом. Мені так здається, що кожний відроджений християнин, в кому живе Дух Святий, своєю другою природою має, а можливо і навіть першою, що його ототожнює з Ісусом, має природу диякона, прислуги. Ми, у кого ми прислуговуємо? Ось служитель Христа. А в служителя, серед служителів Христа є добрі і є, відповідно, ліниві, лихі чи недобрі. Добрий служитель чим відрізняється від всіх інших? А тут написано, Павло каже, він годований словами віри та доброї науки. Доброго служителя видно по його якісній, добрій, біблійній, богословському світогляду, освіті, розумінні. Там розділ починається з єресей. І перераховуються єресі, що з ними треба конфронтувати. І ось в цьому контексті Павло каже, ось тоді ти добрий служитель. Ти знаєш істину, ти захищаєш істину. Звідки Тимофій знав істину? Бабуся і мама його вчили першими, потім його вчили, апостол Павло передав йому слова віри. Коли ми будемо вивчати цей уривок, ми ще декілька разів побачимо навчання. Зверніть увагу, поки прийду, пильнуй читання, нагадування і науку. Дональд Гатрі, фахівець Нового Заповіту і грецької мови, каже, що це пильнуй означає приготування на самоті. Служитель, виявляється, відрізняється тим, що він проводить час на самоті з Словом і з Духом Святим, і він навчається, він готується, він інакше не має що іншим сказати. Коли апостол Павло цей уривок завершує, він каже, уважай на самого себе та на науку, тримайся цього. Іншими словами, Він каже служителю, регулярно провіряй, як ти живеш і що ти вчиш. Знаєте, що багато служителів впевнені, що вони найкращі проповідники, і взагалі вони практично святі. А якщо він ще й пастор, то в принципі тут і навіть варіантів немає, в церкві святішого немає. І ось апостол каже Тимофію, перевіряй себе, як ти живеш. Як себе перевірити? Будь відкритий до будь-якої критики, навіть якщо вона несправедлива. Будь відкритий і братерський, щоб твої брати, сестри могли тобі прямо сказати, що з тобою не так. Часом ми будуємо такий ореол навколо себе, що ніхто до нас не може підійти. До Давида Натан міг прийти і сказати, ти цей грішник. А до Соломона міг хтось прийти? Куди ти підеш до наймудрішого? І порівнюючи життя двох, ми бачимо велетенську перевагу і проблему. Тому, друзі, ми з вами маємо ось отакий важливий момент. Ми годовані. Служитель добрий – це той, котрий дав собі установку вчитись формувати мислення, уформовуючи мислення. Ми з вами в цьому процесі постійно. І якщо ви 20 років тому вчились в семінарії чи читали догматику, це нічого не означає зараз. Чого? Бо ваші мозги змінилися, час змінився. І вам знову потрібно вивчати систематичне, біблійне богослов'я, інші науки, герменевку таку саму. Чому? А тому, що ви вчите інших. І якщо ви добрий служитель, то ви той, хто постійно вчиться. Поставте собі декілька запитань. Перше запитання, чи розвинув ти в собі серце слуги? Це, звичайно, приходить з Духом Святим. Якщо нема Духа Святого, і не може бути серце слуги. Але далі, якщо ти дозволяєш Духу Святому працювати, то те помітно. Яку духовну книгу ти читаєш, який розділ богослов'я ти вивчаєш, що плануєш вивчати, який в тебе план. Якщо ти служитель і в тебе немає плана твого читання і твого богословського навчання, ти не служитель, ти найманець. Бо служитель добрий безперервно вчиться. Друге. Апостол каже, цурайся нечистих та бабських байок. Цурайся нечистих та бабських байок. Спочатку про бабів поговоримо. В древні часи жінки, на жаль, не мали змоги вчитись. А коли й мали змоги вчитись, то не мали змоги практикувати. І на старості років, звичайно, вони були родоначальниками легендів, драконів з трьома, сімома головами, які регулярно відростали. І вони придумали нереальні фантастичні речі. На жаль, діди не менші спеціалісти у створенні отаких байок. Апостол використовує слово нам знайоме – міф, міт.
Цурайся отих міфів. Друзі, він пише служителю, церковному служителю, каже, тікай від міфів. Виявляється, ми з вами можемо бути носителями міфів. Вчора помічник лідера домашньої групи каже, у нас на групі завелася сестра, яка стала місіонером плоскої землі. Уже Христос відійшов на другий план, плоска земля, статті, переконання і кожна тема – плоска земля, кожне повідомлення в Вайбері – плоска земля. Або, наприклад, безм'ясна дієта. Про те, що це більш духовно. Та я кажу, з цією єресю апостол Павло давно боровся. І новий взагалі заповіт накладає вето говорити про дієту. Піст добре, але переконувати щось в комусь, це, на жаль, це не найгірші міфи. В церкві є багато яких міфів церковних, тому, друзі, нам насправді потрібно від них тікати. На відміну від слів віри, міфи мутують. Вони пристосовуються під кожну культуру, вони пристосовуються під кожний народ, під кожну конфесію, навіть під вашу церкву міфи пристосовуються, вони вже прижились. І служитель їх вичисляє і тікає від них. Багато християн не розуміють, хто вони в Христі. Вони вірять, що кожен їх гріх зразу їх відкидує від Бога, і Дух Святий уходить. Вони вірять, що якщо вони покаялися, то вже ніякий гріх їх не може забрати від Бога. Вони вірять, що спеціальні вправи зможуть їх наблизити до Бога. Вони вірять, що якось чином посприяють заробленню спасіння. Вони вірять, що Бог добрий і якось пронесе. Міфів багато, а тому служителі покликані критично осмислювати церковні традиції і досвід минулих років. Друзі, виявляється, церковний досвід і традиція може бути міфом церковним, якщо він не дозволяє себе перевірити і покритикувати в стилі писання. Чи конфронтують проповідники з народною релігією та марновірством? Ви знаєте, що я серед баптистів чув про червону ниточку, відливання ляків і спеціальні інші, особливо на селах це поширено, но і в містах село переселяється зараз в місто і привозить міфи з собою. І чи які небіблійні богословські концепції заважають твоєму росту, служінню, навчанню? Зараз Євангелія процвітання і здоров'я вражає баптистів, бо вони слухають не тих проповідників. І людина відмовляється лікуватися, тому що її має зцілити Христос. І байдуже, що Христос когось відправив окунутися, комусь помитись, комусь наказав певний крок зробити. Люди бачать ось так. І міфи, вони паралізують церкву. Слова віри породжують віру, а міфи паралізують церкву. Служитель цурається. Сильне слово відповідає грецькому. Ненавидить, тікає, сопротивляється.
Наступне слово – гімназія, гімнастика. До речі, між гімназією і гімнастикою є щось спільне. Це однокорінні слова. Що спільного між математикою і фізкультурою? Вправи. Повторення одного і того самого. І ось апостол використовує це слово і каже: цурайся нечистих бабських байок, але вправляйся в благочесті, бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. Ось у нас вправляйся і вправа. Гімназія, гімнадзо. Дуже важлива річ, на що Павло нас зосереджує. Павло веде нас до слова, якого немає ні в українській, ні російській мові. Благочестя. Такого мова немає. Такого слова немає в грецькій мові. Його придумали слов'янські перекладачі. Воно кочує з перекладу в переклад, відводячи людей від первинного смислу слова. Скількох віруючих я тільки не спитав, що таке благочестя. Благая честь. Нема такого. Грецьке евсебія означає пошану, трепет перед Всевишнім. Пошану, трепет до справи Всевишнього. Тренуватися в благочесті – це тренуватися в повазі, поклонінні і пошані Бога. Ось до чого закликає апостол і каже, оце зроби своєю щоденною гімнастикою. Для чого це служителю? Друзі, тільки той служитель, який тренується, це тренування необхідне, щоб без перепон служити цілям Бога. Якщо служитель не тренується в побожність, до речі, краще слово, побожність, жити по-божому. Не тренується в побожності, він не здібний служити цілям Божим, він буде служити цілям людським і своїм. Вправляння в благочесті – це ця гімнастика, це скерування всіх зусиль для того, щоб всією душою ми були поглинуті оцею святою реальністю, і щоб розум наш, вчинки наші славили Бога, щоб ми були на славу Божу. До речі, то, що Павло очікує від молодого служителя, оце виявлення благочестя, воно і так і виглядає, його видно. Будь зразком для вірних в слові, в житті, в любові, у вірі, в чистоті. Прямий наслідок благочестя, пошани, поваги до Божого і Бога виражається в стилі життя. Тому запитай себе, куди ти вкладаєш час чи енергію? В розвиток інтелекту, тіла, рахунку чи в свідоме пізнання?
Ті речі теж важливі. Но якщо служитель не вкладає свідомо в стосунки з Богом, вони не можуть рости і розвиватися. Наскільки серйозно і інтенсивно проходить твоє особисте спілкування з Богом? Чи це тільки час, коли ти готуєшся до служіння? А як ти ще тренуєшся в благочесті? Який твій набір вправ? Кожен має свої набори вправ. Тому важливий момент. І останнє слово. Не занедбуй благодатного дара в собі. Ми проходимо по уривку, опираючись на чотири важливі слова. Харизматос – відоме слово в Україні не тільки з позитивного точки зору. І коли я баптистів часом називаю харизматами, то хтось і ображається, лякається. Насправді Павло каже, не занедбуй благодатного дара в собі, не занедбуй оцього харизмата в собі. Огієнко свідомо використав два слова, і це дуже вірно. Благодатний дар. Ми знаємо, що таке дар. Ти мені, я тобі. І коли ми йдемо на день народження, ми часом вичисляємо, що нам подарувала ця людина минулий раз. Ну, так, щоб не добрати і не перебрати. Щоб все було еквівалентно. Або вичисляємо степінь важливості цієї людини до нас. Благодатний дар означає, що він нічим не заслужений. Ніяких підстав тобі мати цей дар немає. Бог, безумовно, тобі його дає. Благодатний дар, він уже є в тобі з приходом Духа Святого. І є служителі, які мають оцю здібність бачити потенційних служителів. Це дар також Духа Святого. І Тимофію було сказано, ти будеш пресвітером, ти будеш служителем. І потім, бачачи його життя і служіння, його благословили. І ось тепер Павло каже, не занедбуй. Виявляється, талановитому, доброму, хорошому сьогодні служителю завжди є гріх іти по інерції, на досвіді, служити на досвіді. Не занедбуй дара означає всіляко його розвивай. Знайомся з людьми, які таким самим даром служать. Читай книги, знов навчайся. Ви бачите, ми знов прийшли до навчання. Для чого це все? Ось оцей текст, на який хочу, щоб ви звернули увагу. Про це піклуйся, в цім пробувай, щоб успіх твій був явний для Господа. Пильнуй, піклуйся, пробувай, щоб успіх твій був явний для Господа. Це ми так кажемо. Для Господа. Те, що ми робимо, ми все для Господа робимо. І це правильно. А апостол Павло каже, слухай, з усіх твоїх дарів, з твого слуги, ти тікаєш міфів, тримаєшся благочестя, ти служиш дарами, люди мають це побачити. Для всіх означає, церква має скористатися плодами твоєї праці. Якщо церква не може скористатися усім, хто ти і чим ти є, Ти не виконав того, що від тебе хоче Господь. Тому успіх твій має бути явний для всіх, хто навколо вас. Друзі, ми вчимося служити, ми відкриваємо свої вуха, щоб чути інший досвід, саме для того, щоб моя праця перед Господом була ефективна і щоб я зростав. Щоб я зростав в чому? Як слуга. Щоб я зростав в чому? Як той, котрий тікає від міфів і заблуджень, щоб я зростав в тренуванні в благочесті і щоб я зростав в ефективному служінні свого дару, щоб інші бачили мене. Чи відповідає твоя позиція твоїм дарам? Що ти робиш для того, щоб розвивати дари? І який результат твого служіння? Друзі, заклик Писання цього уривку дуже очевидний. Як служитель, ти служитель істини, не зупиняйся. Не зупиняйся в ключових аспектах, не зупиняйся в навчанні, не зупиняйся в рості твоєї пошани до Бога і не зупиняйся служити Ісусу результативно. Амінь. Давайте ми помолимося і попросимо Божого благословення, щоб цих 2 дня були продуктивними для кожного з нас. Господь Ісус, дякую Тобі за те, що Ти через Духа Святого і свою смерть зробив все те, щоб ми були ефективними Твоїми служителями. Господь, ми живемо в час, де чимало єресей. Здається, що більше, ніж коли-небудь, бо більше доступу до них. Прошу, щоб Ти укріпив кожного з тут присутніх в пізнанні істини. Господь, щоб Ти поміг кожному з нас Тебе шукати понад усе, любити Тебе понад усе, і щоб наше служіння Тобі приносило радість. Господь, Ти не просто зацікавлений в наших плодах, Ти зацікавлений в нашому характері, в нашому серці. Ти зацікавлений в тому, щоб серце наше, змінюючись, уподібнювалось в Твій образ. І щоб наше життя, це не просто було ефективна діяльність, щоб ми характером являли Тебе. Дай нам розвиватись ось так, уподібнюючись на Тебе. Дякую Тобі за кожного брата і сестру. І дякую Тобі за спільність чудову, яку маємо разом. Амінь.